Вітаю, друзі! В ефірі програма «Арсенал світу». Як відомо, у сучасних війнах дуже важливе значення відіграє радіоелектронна боротьба. Комплекси РЕБ виконують різноманітні функції, зокрема, збивають з курсу ворожі ракети та дрони. Однією з таких систем є українська «Покрова», яка успішно протидіє іранським шахедам, якими Росія регулярно тероризує українців. Що відомо про вітчизняну розробку, яка захищає українське небо, скоро дізнаємось. Ні для кого не секрет, що у сучасній війні радіоелектронна боротьба відіграє провідну роль. Чимала частина різноманітного озброєння, що застосовується у бойових діях, наводиться за сигналами джі пі ес та орієнтується на певні координати для визначення цілі. Відповідно, якщо сигнали успішно глушити, то дороговартісні ракети будуть дезорієнтовані, дрони заблукають, ускладниться робота авіації та зникне зв'язок зі штабом. Тобто технологічні переваги, які можна отримати в умовах сучасної війни за допомогою новітньої техніки, будуть нівельовані. Що стосується українських систем РЕБ, то варто сказати, що станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року майже шістдесят п'ять відсотків станцій перешкод на озброєнні зе ес у були радянського виробництва. Зараз в Україні працюють реби західних партнерів та українські розробки. Серед українських приватних виробників у цій сфері помітні Proximus, Трител, Інфозахист та інші, що постачають свою продукцію силам оборони України. Щоби зменшити кількість прильотів російських ракет та дронів, Україна продовжує вдосконалювати зброю та засоби радіоелектронної боротьби. Однією з таких систем, яка захищає українське небо від російських ракет, є станція радіоелектронної боротьби «Покрова», про яку ми сьогодні поговоримо детальніше.
На перший погляд її робота непомітна та взагалі незрозуміла для багатьох з нас. Однак із впевненістю можна сказати, що більшість українців неодноразово побували під впливом Покрови, хоч і не здогадувалися про це. Одразу потрібно сказати, що це секретна українська розробка, інформації про яку вкрай мало. Найімовірніше, під цією назвою криється не прилад, а мережа систем, що працює по всій країні. Це випливає з необхідності постійного впливу на безпілотник упродовж його польоту. Відомо, що Покрова здатна впливати на будь-який пристрій, що використовує електромагнітний спектр для свого функціонування. Це можуть бути наземні засоби, Б П Л А морського базування, а також високоточна зброя, включно з крилатими ракетами і шахедами. Комплекс РЕБ «Покрова» названий на честь свята Покрови Пресвятої Богородиці. За легендою, у цей день військо давніх русів на чолі з Аскольдом взяло в облогу Константинополь. Мешканці міста з молитвою звернулись до Божої Матері, прохаючи про порятунок. Богородиця з'явилася перед людьми та вкрила їх своєю покровою, після чого русичі вже не могли їх побачити. РЕБ «Покрова» діє у схожий спосіб, тобто робить непомітними об'єкти, які були визначені цілями для російських ракет та дронів. Вперше про неї публічно заявив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний у своїй статті від першого листопада дві тисячі двадцять третього року для британського видання «Економіст». Зокрема, він повідомив про розгортання загальнодержавної системи РЕБ «Покрова». Принцип її роботи полягає у тому, щоби підмінювати супутникове радіонавігаційне поле та пригнічувати супутникову радіонавігацію не лише по лінії бойового зіткнення, а й на більшій частині території України. Така підміна називається спуфінгом. Спуфінг – це підміна, коригування даних чи координат із супутників навігації. На практиці це означає, що усі системи з супутниковою навігацією не будуть коректно працювати під час застосування Покрови. Причому це стосується не лише прифронтової території, а фактично території всієї України. Якщо Покрова буде налаштована на пригнічення сигналів, то прилади із супутниковою навігацією взагалі не працюватимуть.
Якщо ж буде так звана підміна координат, то вище згадані прилади показуватимуть некоректні дані. Цікаво, що якщо Покрова в дії, то під її вплив потрапляють і цивільні жителі. Точніше кажучи, електронні пристрої, якими ми усі користуємося у повсякденному житті. До прикладу, візьмемо навігатор, який мають в телефоні практично усі. Під час роботи Покрови усі навігатори з супутниковою навігацією джі пі ес, ГЛОНАСС чи іншими аналогічними системами взагалі не будуть працювати або будуть показувати неправильні дані, працюючи некоректно. Напевно, багато хто з нас помічав це під час повітряних тривог в Україні. Тож водіям, які звикли користуватися навігаційними застосунками, під час увімкнення системи Покрова доводиться звертатися до застарілих паперових карт. Адже навігатор буде показувати, що супутників не знайдено, або завіряти, що замість умовного Києва ви десь у полі за багато кілометрів. За аналогічним принципом комплекс радіоелектронної боротьби, так би мовити, завдає шкоди різноманітним зразкам озброєння на полі бою. Ба більше, на війні для деяких систем, які послуговуються супутниковою навігацією, робота цих комплексів може мати критичний вплив. Головне ж завдання комплексу РЕБ «Покрова» – збити з курсу ворожі дрони та високоточні ракети. Наприклад, у іранських шахедах, якими Росія тероризує українців, використовується супутникова навігація та доволі примітивна інерціальна, яка у випадку втрати сигналу дозволяє продовжувати прямолінійний політ у бік цілі, але без компенсації від впливу вітру та з постійною похибкою, яка накопичується. Як показують дослідження, накопичення похибки інерціальної системи складає близько п'яти відсотків на відстань. Тобто без супутникової навігації на ділянці ста кілометрів похибка складе п'ять кілометрів. Звісно, це буде працювати, якщо сама ціль знаходиться у зоні дії РЕБ, а її поле суцільне. Бо якщо шахед зловить сигнал супутникової навігації, то він відкоригує свій політ і похибка обнулиться. У випадку спуфінгу справжні сигнали від супутників замінюються на хибні. Тобто умовний шахед продовжує вважати, що летить за вірним маршрутом, але насправді його реальна позиція відрізняється від координат, які він отримує. Цей метод дозволяє відвести загрозу та потенційно більш ефективний. Але існує цілий ряд апаратних та програмних методів виявлення спуфінгу, після чого дані супутникової навігації вважаються скомпрометованими.
Треба зазначити, що саме пригнічення джі пі ес чи ГЛОНАСС не є чимось надзвичайним. Тому для надійної роботи систем наведення на основі супутникової навігації ер еф активно встановлює в озброєння, зокрема у шахеди та крилаті ракети, стійкі до завад системи «Комета-М». Однак після оголошення про застосування комплексів «Покрова» у Генеральному штабі Збройних сил України заявили, що Україна вже має можливість протидіяти цій системі. Це означає, що у випадку розгортання суцільних полів пригнічення супутникової навігації ефективність використання ворогом дронів типу «Шахед» стала значно меншою. Крім того, комплекс «Покрова» не лише допомагає силам оборони України збивати безпілотники, а й бореться з російськими ракетами, нехай і не безпосередньо. Під впливом засобів РЕБ ракета може отримувати і накопичувати неправдиві дані про місце знаходження. Так, що навіть інерціальна система не зможе точно його визначити. Якщо ж змусити її піднятися вище в небо, то ракета стане більш помітною для систем пе пе о. Ось тільки впливати на об'єкт радіохвилями необхідно одночасно з трьох боків. У разі впливу на систему супутникової навігації ракета відхиляється від своєї траєкторії на велику відстань, але все ще залишається небезпечною, адже вона може десь впасти і вибухнути. Тому не варто вважати, що системи РЕБ можуть замінити і перевершити вогневі засоби пе пе о. Вони мають працювати разом і доповнювати одне одного для максимальної ефективності. Тим паче, що покрити всю Україну радіоелектронним захистом поки що не можна. Зараз засобами РЕБ захищають від ракет і дронів лише найважливіші об'єкти і території. Якщо говорити про застосування Покрови на практиці, то варто сказати, що інформації про це обмаль. Однак варто сказати, що з січня дві тисячі двадцять четвертого року у звітах Сил оборони України про збиття російських ракет та безпілотників регулярно почала з'являтися інформація про те, що ціль локаційно втрачена. Зокрема, в одному з таких повідомлень повітряне командування «Південь» відзвітувало, що сили оборони збили сорок повітряних загроз. Та найцікавіше те, що, за словами прес-служби, двадцять засобів не долетіли до своїх цілей через роботу РЕБ. Це повідомлення викликало багато запитань, адже раніше про подібні випадки не повідомлялося. Зокрема, виникло питання про те, як саме можна впливати на ракети і чому цього не робили раніше.
Хоч зі зрозумілих причин офіційно не повідомлялося про причини такого явища, чимало експертів заявило, що у всьому, так би мовити, винна нова українська система «Покрова». Щоб така система працювала, вона має щільно покривати всю територію України. А для цього спеціальні пристрої потрібно рівномірно розмістити сіткою через кожні тридцять-сто кілометрів і централізовано ними керувати. У разі повітряної тривоги мережу РЕБ вмикають по всій країні або в окремих регіонах, щоб пригнічувати сигнали наведення. Тому під час придушення супутникової навігації російська крилата ракета не впаде каменем, а продовжить летіти. Вищий пілотаж технології РЕБ не просто засліпити, а змінити напрямок або висоту крилатих ракет чи безпілотників. Якщо говорити про ракети, на які здатна вплинути «Покрова», то варто сказати, що різні типи ракет вимагають різного підходу. Як пишуть аналітики видання Defense Express, крилаті ракети, як от Х сто один, використовують великий комплекс систем навігації, в основі якого лежить інерційна, а супутникова лише допомагає їй. У них інерціальна система вельми розвинена і використовує гіроскопи, однак вона теж недосконала і накопичує похибку. Крім супутникової, на крилатих ракетах використовується система Терком, яка сканує рельєф із радіовисотоміром, і ді сі мак, яка робить знімки поверхні та порівнює їх з еталонними знімками місцевості, прив'язаними до координат. Такі технології теж не ідеальні, оскільки залежать від рівня освітлення, наявності снігу та інших чинників. Якщо відключити тільки систему супутникового наведення, то в семи випадках із десяти крилаті ракети продовжать летіти до цілі, нехай і з меншою точністю, але в тридцяти відсотках випадків можуть збитися в дорозі. Деякі види ракет покладаються на активні радіолокаційні головки, що забезпечують самонаведення на ціль. Наприклад, будь-які російські протикорабельні Х двадцять два, Х тридцять п'ять та «Онікс». На більшій частині шляху ракета використовує інерціальну або супутникову навігацію, а незадовго до враження знаходить ціль за радіосигналами і прямує прямо до неї.
Загалом потрібно сказати, що розгортання дійсно національної системи РЕБ «Покрова» має більш ніж стратегічне значення для України. Такий механізм потрібен, зокрема, для захисту об'єктів критичної інфраструктури, які Росія намагається знищити з початку широкомасштабної агресії проти України.